Знайомити чернігівських педагогів та студентів з історією Європейського Союзу буде проєкт «Вивчення Європи. Освітній вимір». Його організували на базі Чернігівського колегіуму імені Тараса Шевченка в рамках програми «Erasmus плюс». Україна остаточно визначилася з євроінтеграційним курсом, тому знання про історію, структуру та принципи функціонування Є С стануть чернігівцям у нагоді, впевнені засновники проєкту.
Ми будемо намагатися охопити всі школи області по можливості, тобто у нас буде сайт проєкту, він знаходиться зараз тільки в стадії розробки, але всі матеріали будуть доступні, відкриті. Тобто ми працюємо за принципом Open Science, Open Access, тобто принципи вільного доступу до науки, до наших напрацювань.
Наразі історія Європейського Союзу у школах та вищих навчальних закладах майже не вивчається, кажуть педагоги. Лише наприкінці курсу історії в одинадцятому класі діти побіжно ознайомлюються з цією темою.
Бажано, щоб такий курс був розроблений. От, і він поступово вводився в навчальну програму десятого-одинадцятого класу, хоча б на рівні варіативної складової. От, ну а потім уже, можливо, скажімо так, з підтримки вже і Міністерства освіти, це переходило в повноцінний курс.
Викладачам шкіл та закладів професійно-технічної освіти проєкт пропонує сучасні матеріали для викладання, а для студентів – спеціальні курси. Вони були розроблені істориками, які добре знаються на темі Європейського Союзу та його цінностях.
Євросоюз – це союз рівних. Я нагадаю, що більшість ключових рішень приймається там одноголосно. Зрозуміло, що є система певних там тисків, в тому числі, зрозуміло, що є система компромісів. Але ще раз кажу, що в основному це знов-таки це союз саме рівних. Це союз, коли, власне кажучи, слово кожного, слово маленької країнки, воно може піти всупереч великим країнам. І насправді це дозволяє зберігати певний баланс.
Проєкт вивчення Європи «Освітній вимір» діятиме у Чернігові протягом трьох років.